Усім привіт, шановні підписники мого каналу. А сьогодні ми, як і завжди, будемо спілкуватись на цьому каналі про якісь важливі теми. Сьогодні я хочу з вами поговорити про принцип заробляння дуже великих грошей, мільйонів та мільярдів. А якщо точніше, то про принцип фінансового важеля. Якщо замислитись над тим, що об'єднує взагалі мільйонерів та мільярдерів, окрім їх власних грошей, звичайно ж, то ми е- з вами можемо звернути увагу на те, що усі вони використовують принцип фінансового важеля. І, до речі, усі люди, які просто там працюють на звичайній роботі, як правило, цей принцип не використовують. Давайте розбирати, що воно таке, як це працює фінансовий важель та для чого воно потрібно. Насправді, не заводи, не фабрики, ні якісь там фонди не є а причиною заробляння дуже великих грошей. Насправді, причиною заробляння дуже великих грошей, чим би людина не займалася, заводами, фабриками там і так далі, можливо, вона може бути навіть актором. Усі ці люди, їх об'єднує принцип фінансового важеля. Дивіться, це насправді головний інструмент заробляння дуже великих грошей. І неважливо, чим ви взагалі займаєтесь. Якщо ви дотримуєтесь принципу фінансового важеля, то гарантовано ви заробляєте дуже великі кошти, ким би ви не були: письменником, блогером, там, не знаю, актором, бізнесменом, якимось там, власником фонду і так далі. Тому першою причиною насправді заробляння мільйонів і мільярдів є фінансовий важель, а не тим, а не те, чим ви, власне, займаєтесь. Давайте розберемось у теорії, так? А якщо людина працює на, ну, наприклад, вона там вирощує якусь картоплю, так? Людина одна, в неї є обмежений ресурс, обмежений час, обмежені зусилля, так, обмежена там робоча якась здатність. Тобто, власне, якщо ми навіть будемо працювати на якомусь там на якомусь там приділі, як, як то кажуть, людських можливостей, ми з вами звернемо увагу на те, що ми можемо зробити тільки якусь, ну, там, якусь роботу, і ми не можемо зробити ту роботу, коли, ну, вона вже перевищує людські можливості. Але що роблять, а, ну, тобто, і отримати за цю роботу, яку ми зробили, навіть якщо це там а, вже там на якомусь приділі цих людських можливостей, то ми отримаємо за це якісь фінансові ресурси, кошти. Але, як правило, люди, які а, пашуть там на заводах, так, вони там не зароблюють, вони не є мільйонерами, навіть якщо вони дуже важко працюють. Чому так відбувається? Тому що усі мільйонери, як я вже казав, використовують принцип фінансового важеля. Це така є знаменита фраза того ж там Рокфеллера, чи хто там сказав, що я краще буду використовувати один відсоток від праці ста людей, ніж працювати на там всі сто відсотків. І це взагалі і є той простий, але головний принцип заробляння дуже великих грошей. Чим би ви не займалися. Будь-яка людина, яка є, ну, яка має дуже великі кошти, прекрасно про це знає. Тому дивіться, що насправді є там залогом успіху, так, цих всіх мільйонерів і мільярдерів. Інші люди приносять їм, по суті, а, там один процент, пів відсотка, там, не знаю, там п'ять відсотків від свого там власного часу, від своєї власної енергії, від своєї власної праці. І тільки завдяки цьому а, мільйонери і мільярдери стають мільйонерами і мільярдерами і заробляють великі гроші. Тобто залогом успіху є велика аудиторія людей, енергію яких можна використати для своїх власних цілей. Чому я кажу енергію? Тому що не обов'язково це можуть бути гроші. Це може бути увага, якісь робочі здібності, знання і так далі. Час там, наприклад. А, ну або кошти, так? І це є залогом такого а, успіху. Дивіться, будь-яка компанія не є великою, якщо там її там послугами користуються якісь там одиниці, так, це малий бізнес, якщо послугами компанії користуються одиниці. Але якщо послугами компанії користуються мільйон людей, а на компанію працюють тисячі, то ця компанія є великою. Тобто ми заробляємо не на одній людині, так, а ми заробляємо на там мільйонах наших споживачів наших товарів. Якщо ми кажемо про акторів, наприклад, то тут така ж ситуація. Якщо у актора є велика аудиторія його шанувальників, наприклад, у Леонардо Ді Капріо, він знімається у якомусь фільмі, і ці люди приходять до кінотеатру, тому що вони обожнюють цього актора, платять свої кошти, хоча б там піввідсотка від кожної людини, там, якщо він отримає, то він вже є мільйонером, мільярдером там, чи і так далі. Ну, тобто принцип, ви зрозуміли, завжди у мільйонерів та мільярдерів є дуже велика аудиторія або споживачів, або шанувальників, або читачів. Ну, тобто, там письменники, наприклад, пишуть книги, так? Письменник ніколи не буде там відомим, а, так, як Джоанна Роулінг, наприклад, якщо там не будуть читати мільйони людей їх а, книжку. Але книжку про Гаррі Поттера читають мільйони і мільйони людей по всьому світу. І це дуже популярна тема. І з кожної книжки, тільки вдумайтесь, вона має якийсь прибуток. Якщо вона має якийсь прибуток, навіть там дуже невеликий, піввідсотка з кожної книжки, вона вже є мільйонером, ну або там, я не знаю, скільки вона мільйонів там доларів на рахунках.
Але вона є мільйонером. Ну, тобто, принцип фінансового важеля – це насправді краєугольний камінь будь-якого такого дуже заможного там чоловіка чи жінки. Усе інше, чим вони займаються, не так важливо. Важлив, важливий сам принцип. Якщо його не дотримуватись, це, ну, на перший погляд, звучить дуже просто. Але люди, як правило, його не використовують. Люди, як правило, вважають, що чим більше вони будуть працювати, тим більше вони зароблять грошей. Так? Так, лінейне таке мислення. Так? Але, звичайно ж, якщо вони вибудовують таку систему, у якій а вони можуть використовувати енергію або час, або там гроші інших людей, навіть якщо це дуже невелика частка, я ж кажу, піввідсотка, там, наприклад, там нуль цілих одна десята відсотка від ста відсотків часу. Наприклад, там розробники якихось додатків, наприклад, Телеграму, так, вони мають дуже велику аудиторію користувачів. І за рахунок тієї великої аудиторії користувачів, а там Паша Дуров заробляє дуже великі там мільярди доларів. Отже, підсумуємо. Не так важливо, чим ви займаєтесь у житті. Ви можете бути навіть там, як доктор Комаровський, там, лікарем. Але у доктора Комаровського, як у лікаря, є велика аудиторія шанувальників. За рахунок великої аудиторії шанувальників, глядачів або клієнтів, наприклад, доктор Комаровський є успішною людиною. Ви можете займатися, не знаю, там, приготуванням їжі, там, да, як деякі там, а, як деякі кухарі. Але якщо у вас є дуже велика аудиторія глядачів або шанувальників, YouTube, до речі, є інструментом конвертації, я б навіть сказав, а, таких там шанувальників, так, та глядачів, які, ну, можуть спостерігати за вами, за вашою діяльністю. А він, по суті, таким є акумулятором енергії глядачів, так, шанувальників. Ви можете також бути там успішною людиною. Чим би ви не займалися у житті: лікар, кухар, там, не знаю, там, письменник, бізнесмен. Головне правило, яке а, приносить вам кошти, головний інструмент – це фінансовий важель. Тобто, коли є така система, за рахунок якої ви можете використовувати енергію інших людей, навіть якщо ця енергія використовується у дуже порівняно невеликій кількості. Добре, шановні глядачі цього каналу, обов'язково підпишіться на цей канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під цим відосом будь-який свій коментар, можливо, у вас є якась інша думка з цього приводу. Я буду там дуже радий прочитати її, мені справді цікаво, що ви думаєте з цього приводу.